Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Лагідна мобілізація триває. Представники Т Ц К знову і знову потрапляють у скандали. На жаль, іноді оновлення даних і проходження В Л К закінчується летально для військовозобов'язаних. Водночас жінки боронять чоловіків від Т Ц К та навіть намагаються вивезти їх за кордон у хитрий спосіб. Розцінки на незаконний перетин кордону вражають, однак ухилянти готові на все заради кращого життя, але без війни. Деталі гучних скандалів розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. дев'ятнадцятого квітня у Львові трапився черговий скандал за участю представників Т Ц К. По вулиці Кобилиці чоловіки у військовій формі на очах у перехожих скрутили чоловіка. Відео з кадрами лагідної мобілізації у Львові швидко розлетілися мережею. Очевидці події запевняють, що представники Т Ц К били військовозобов'язаного.
Я йду, я йду, а може він ці воно не знаю. Сухоцька, Сухоцька.
Ну та його збили, я тут їхала, вони його вбили.
Віра Васильівна, дівчата, що я не можу сказати, я на роботу сюди.
Поліцію чекаємо. Чекаємо поліцію.
Я бачила, що вони його били. Я бачила, що вони його били. Він тікає, а чи він якийсь, хто він є, я не знаю хто. Так, а ну чекайте, зараз поліція прийде, ніхто не чекайте, ніхто. Все. Зараз приїде, ніхто, чекайте вже.
Е, мужик, за жіночками ховається тут.
Та при чому тут за жіночками? Ну а де ж так можна?
Де ж так можна? Ви бачили початок розмови?
Ну та при чому тут? Хлопці, ну не можна так бити, подивіться.
При чому тут то? Він мені дав живіт, порвав кофту.
сімнадцятого третього п'ятдесят сьомого.
Я розумію, ну ви
На місце події викликали поліцію. На захист чоловіка стали перехожі. Вони фактично не дали військовим заштовхати його в автівку. Утім, у підсумку чоловік просто втік із місця події.
Все, тихо, зараз міліція прийде, все. Бити взагалі, це взагалі, ну то, то капець. Я старша людина, йду, мені погано стає від того, що його б'єте.
Є. Та ви що? У мене пів Личаківського побратимів, і що?
Так. Так.
дванадцять контузій. Показати вам військовий, У Б Д, що хочете подивитися?
В мене, в мене теж в мене теж в Херсоні
Ну та це вам не дає право так людей
Ну то ви мені не
в
бити.
розказуєте.
тридцять п'ятій бригаді всі загинули, один тільки лишився.
Так, хлопцям ротацію треба, воно б'єте.
Розумієте? З моєї родини.
Добре, не розказуйте.
Машину, бо пробка.
Поліцію чекай, шановний, куди ти тікаєш? Дьорганий. Давай, знімай, знімай.
Що вони його били? Страшне. Вони його перші. Я його бачила, почала люди заходять, допомагайте. Вони його перші бити. А вони говорять, що він порвав. Мужчина, чекайте, вже тут поліція приїде.
Водночас у Львівському Т Ц К, реагуючи на інцидент, заявили про напад на їхніх співробітників та нагадали про відповідальність за ухилення від призову. У дописі військові зазначають, що чоловік на відео цілком може бути військовозобов'язаним. Він проігнорував прохання представників Т Ц К проїхати у районне відділення для звірки даних. Водночас чоловік відреагував різко застосуванням сили до представників Т Ц К. Після цього було прийнято рішення викликати Нацполіцію. Також військові обіцяють провести незалежне розслідування.
Надійшла інформація щодо, як заявлено мешканцями Львова, протиправних дій з боку працівників Т Ц К на вулиці Кобилиці. З даною інформацією ознайомлені. З відео бачимо, що особу, яка може бути військовозобов'язаним і на прохання військовослужбовця Т Ц К проїхати у районне Т Ц К для звірки даних, відреагував різко із застосуванням сили до військовослужбовців Т Ц К. Після цього було прийнято рішення викликати поліцію. Особа не захотіла дочекатися поліції і з місця події втекла. Щодо дій військовослужбовців Т Ц К буде проведена службова перевірка, враховуючи надані відеоматеріали. Також повідомляємо про відповідальність за ухилення та будь-яке перешкоджання роботі військовослужбовців Р Т Ц К та С П відповідно до частини першої статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу, перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період тягне за собою позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років.
А це вже Ужгород. Жінки відбивають чоловіка від Т Ц К. Воно й не дивно, що військовозобов'язані не хочуть добровільно йти до Т Ц К, бо такі візити можуть закінчитися трагічно. На Закарпатті військовозобов'язаний помер дорогою до навчального центру. У нього стався епілептичний напад. Про це повідомляє Закарпатський О Т Ц К та С П у Фейсбук.
Висловлюємо співчуття родині та близьким. Сталася трагедія. По дорозі в навчальний центр у військовозобов'язаного стався епілептичний приступ. Офіцер супроводу надав першу домедичну допомогу та викликав швидку допомогу. Однак медики не встигли. За даним фактом призначено службову перевірку. Командування Закарпатського О Т Ц К та С П висловлює співчуття рідним та близьким померлого.
Як бачимо, інцидент став приводом для проведення внутрішнього розслідування. На трагедію відреагував і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він відкрив провадження за фактом смерті чоловіка.
Щодо ситуації зі смертю чоловіка на Закарпатті дорогою в навчальний центр. Відомо, що українець, згідно з довідкою В Л К, був визнаний придатним до військової служби. Наразі щодо ймовірного порушення прав людини я відкрив провадження. Ця ситуація надалі перебуватиме на моєму особистому контролі. Також мої представники у Закарпатській і Львівській областях працюватимуть, аби дізнатися всі обставини. Висловлюю співчуття родині українця.
Після таких новин українські чоловіки й тікають за кордон від мобілізації, навіть не дивлячись на те, що розцінки на такі послуги незаконного перетину кордону просто космічні. Суми коливаються від трьох до десяти тисяч доларів. Часто до цієї протизаконної схеми залучають підлітків як провідників. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, коли порушників ловлять, то з ними проводиться така собі фільтрація. Правоохоронці намагаються встановити організаторів нелегальної схеми переправлення через держкордон та яким способом організатори намагалися їх переправити.
Зокрема, запитуємо, і яку кількість грошей вони платили організаторам такої незаконної мандрівки. Як правило, розцінки, які люди платять цим злочинним групам, злочинним елементам, коливаються від трьох до десяти тисяч доларів.
Представник Де Пе Ес У розповів про випадок, коли чоловіки збиралися переплисти Тису, а маршрут їм прокладали двоє підлітків. За допомогу їм пообіцяли від двох до дев'яти тисяч доларів. Такі випадки не поодинокі. Демченко зауважив, що організатори із незаконного перетину кордону залучають підлітків, аби ті виступали у ролі провідників і доводили порушників до кордону.
Вони в першу чергу ставлять таку ставку на те, що підліткам не передбачена кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон. Коли затримуємо підлітків, передаємо їх батькам, а також повідомляємо правоохоронні органи, щоб встановити в подальшому організаторів.
Є й ті, хто може заробити по двадцять тисяч доларів за незаконний вояж. Однак не цього разу. Прикордонний наряд на Закарпатті зупинив дві автівки, якими пересувалася група осіб. Як з'ясувалося, двоє з них місцеві мешканці, котрі пообіцяли решті забезпечити перетин кордону. Клієнтам залишилося немало небагато заплатити двадцять тисяч доларів і погодитися підкорювати гори.
До схеми ділки залучили ще й таксиста, котрий про злочинні наміри пасажирів не знав. Чоловіка опитали і відпустили. Порушники притягнуті до адмінвідповідальності, переправникам загрожує кримінальна відповідальність. Примітно, що найбільше спроб незаконного перетину кордону фіксують на межі з Молдовою та Румунією. Щодня на пунктах пропуску до десяти ухилянтів викривають на спробах незаконного перетину кордону за підробленими документами, зазначає речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Звісно, є і спроби незаконного перетину кордону через пункти пропуску, коли чоловіки намагаються надати підробні документи. Такі випадки щоденно фіксуються на кордоні. Це може бути близько десяти осіб, яких ми викриваємо з такими документами під час спроби перетину кордону, або коли особи намагаються підкупити інспекторів Держприкордонслужби.
Крім того, ухилянти не полишають спроб незаконного перетину кордону і на так званій зеленій ділянці.
Тут таких випадків фіксуємо більше, ніж на пунктах пропуску, але треба розуміти, що кордон посилений. Групи прикордонників разом із правоохоронцями діють і в прикордонній зоні, щоб завчасно викривати спроби незаконного перетину кордону.
Але є й більш комфортніші способи перетину кордону і майже законні. Ключове слово тут «майже». Бо, як показує практика, можна і за ґратами опинитися. Так, у Львові дружину військовозобов'язаного засудили до трьох років позбавлення волі. А все через фіктивний шлюб. У судовому реєстрі повідомляється, що суд у Львівській області визнав жінку-інваліда третьої групи винною у незаконному переправленні особи через державний кордон. Виявилося, що жінка, будучи інвалідом третьої групи, вирішила вийти заміж за сина своєї приятельки, чоловіка дві тисячі третього року народження, щоб сприяти його виїзду за кордон, на який він отримав право, маючи дружину інваліда. Однак під час спроби перетину кордону сім'ю було затримано представниками Держприкордонслужби. Підозрювана повністю визнала свою провину та підтвердила, що на прохання приятельки вийшла заміж за її сина, щоб допомогти йому виїхати з України. Спочатку суд засудив жінку до трьох років позбавлення волі, однак потім звільнив від виконання покарання з випробувальним терміном в один рік. Ще один ділок погорів на злочинній схемі переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. На перший погляд це виглядало ну дуже законно, бо виїзд мав проходити у складі офіційної делегації. Однак Ес Бе У Львівщини викрила п'ятдесятичотирирічного військового з Самбірщини, який обіцяв ухилянтам вивезти їх за кордон під виглядом службових відряджень.
Вартість квитка на втечу він оцінив у сімнадцять тисяч доларів США. За ці кошти він обіцяв включити чоловіків призовного віку до складу однієї з делегацій, яка виїжджатиме на міжнародну конференцію до Європи.
Виїзд мав відбутися на автомобілі через десять днів після домовленості. Військового затримали під час отримання частини винагороди.
Йому повідомили про підозру та взяли під варту з правом внесення застави. Якщо ви думаєте, що українці вчать історію про невдалий і незаконний перетин кордону, то ви помиляєтеся. Нещодавно чоловік переплив на матраці річку, щоб потрапити за кордон. Цього разу військовозобов'язаний приборкував води Дніпра і прямував до Білорусі. Гомельська митниця виловила плавця і склала адмінпротокол, оскільки він, як сказано в документі, незаконно перемістив матрац через кордон Євразійського економічного союзу. На суд правопорушник не з'явився, його заочно оштрафували на чотириста білоруських рублів, а матрац конфіскували. Його подальша доля невідома. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують ухилянти, які намагаються незаконно перетнути державний кордон? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.